Лерочка. Мама говорит на нее булочка. Маленькая булочка или пушиночка.
19-річна Марія Зімарєва зі Знам'янки тримає на руках півторамісячну доньку, яку ніколи не бачив її тато. Він у російському полоні. Станіславу Зімарєву 22 роки. Останні два служив у Нацгвардії.
7 лютого він поїхав саме в Маріуполь на ротацію. Спочатку все було добре, а потім він розповідав, що 20 лютого вже в морі були російські кораблі, і вони сиділи в окопах, в бункерах. Він не виходив на зв'язок, потім він 28-го написав, що все добре.
16 березня надіслав повідомлення. Писав, що сумує за рідними.
7 квітня, коли мене набрали і сказали, що він поранений, я навіть не думала те, що я буду радіти почути слова про те, що він поранений, тому що я вже думала саме погане, що могло б бути. З частини, коли позвонили якраз з приводу того, що він безвісти зниклий, потім передзвонили через хвилин 20 і сказали, що їм сказали, що він легкий трьохсотий. Прилетіло від будинку осколок в бедро і вилетіло з іншої сторони.
Востаннє говорила з чоловіком 20 квітня, а в середині травня він зміг передати записку, просив берегти себе. Чи лікували поранення чоловіка, жінка не знає. Тоді він був на заводі «Азовсталь», який бомбили росіяни. Коли почалась евакуація і українські військові за наказом головнокомандувача почали виходити з території заводу, Марія тричі переглядала це відео. Серед евакуйованих не знайшла свого чоловіка.
Я тільки знаю те, що його бачили і передавали те, що з ним все добре. Це було через місяць після полону.
Не опускати руки і бути сильною допомагає донька Валерія, яка ніколи не бачила тата, а він не знає, коли у неї день народження. Про те, що у подружжя буде дитина, вони дізнались у січні.
Коли чоловік виїжджав перед ротацією, він казав, що він мріє приїхати в травні, щоб в мене був вже живітик, щоб він це все бачив. А вийшло так, що весь цей час я була одна і зараз теж. Називала я її одна, тому що ми не встигли якось разом вибрати ім'я.
Цю картину Марія почала малювати 2 тижні тому. Її зробили на замовлення. Тут назва і номер частини, у якій служить її чоловік. Дівчина вірить, як тільки домалює, чоловік повернеться додому. Перше, що зроблять разом, похрестять доньку. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Трошки, да, трошки.